Переможець «Голос України» та «Голос діти» двадцятирічний Роман Сасанчин обвінчався з дружиною. Вона пояснила, чому закохані довше року наважувалися. Дружина українського співака, переможця шоу «Голос країни» Романа Сасанчина Іванна поділилася з шанувальниками сім'ї радісною новиною. Пара обвінчалася через рік після народження доньки та розпису. За словами молодої мами, закохані довго наважувалися на важливий крок, і цьому є причина. Зворушливі фото з'явилися в інстаграм Романа Сасанчина. Цей день настав, ми обвінчалися. Емоції дуже круті, а всередині одразу відчулась легкість, написала Іванна. Вона поділилася, що рішення взяти шлюб перед Богом довго обдумувалося. Ми дуже довго думали, бо в державному шлюбі розлучитись можна в будь-який день, а розлучитись церковно вже неможливо. Хіба хтось, не дай Бог, помре. Обдумавши все добре, ми наважились на цей крок, і це правильне рішення. Ми впустили Ісуса в наші серця, написала Іванна, а от Роман зазначив, безмежно радий, що нехай через багато складнощів, які ми вже пройшли в спільному нашому житті, ми наважились та запросили Ісуса в нашу сім'ю.
Ну, дивися, на.
І тепер живемо під Його міцним захистом та благословенням. Дякую тобі, Боже, за таку чудову дружину та донечку.
<laughs> Закрилася.
З Новим роком! Нас вже троє зустрічає цей новий рік.
Ти не хочеш, тобі не подобається.
Візьму твої долоньки, коханої доньки, зацілую безмежно.
Попри війну, двадцятирічний Роман Сасанчин намагається знаходити час і для донечки. Він дуже щасливий, постійно публікує світлини з тепер уже однорічною донечкою Елізабет. Я дякую Богу, що ти у мене є, пише Роман. Не встиг й оком моргнути, як настав твій перший рочок. Рости завжди щасливою. Нехай на твоїх скронях завжди буде посмішка. З днем народження, моя кохана доню.
Так.
Старий рік проважаємо, а новий будемо зустрічати.
І не забувай про мрії, яким ми живи, просто залишайся завжди таким, як є.
Нагадаю, що після повномасштабного вторгнення Іванна з донькою Елізабет виїхали за кордон. Щоправда, згодом вони повернулися і сім'я зараз разом. Не забуває Роман Сасанчин і про підтримку Збройних сил України. Часто густо він публікує у своїх сторіс та дописах з приводу допомоги на оперативний штаб.
Друзі, зараз ми знаходимося в оперативному штабі Є С на рахунок допомоги нашим військовим. І просто погляньте, скільки всього люди зібрали.
Цю допомогу нас не здолати. Ми є найсильніша нація. І хочу від себе сказати, що ця допомога потрібна завжди. Якщо в когось є можливість чимось допомогти, прошу, не будьте байдужими, тому що зараз від наших військових залежить все наше майбутнє, наше покоління, наше життя. Тому прошу, будьте небайдужі.
Слава Україні!
Героям слава!
Нагадаю, що Роман Сасанчин та його дружина Іванна познайомилися у дві тисячі двадцятому році в компанії друзів, а за декілька місяців стали жити разом. І от вже в дві тисячі двадцять третьому році вони вирішили обвінчатися. Подружжя прийшло до церкви у селі Велика Березовиця на Тернопільщині у національному вбранні. На Романі була вишивка, а Іванна одягнула білу сукню з вишивкою та накинула хустку на плечі. У дві тисячі двадцять першому році один із наймолодших переможців в історії «Голосу України» Роман Сасанчин зробив своїй коханій пропозицію, і на початку грудня вони одружилися. тридцятого грудня того ж року в них з'явилася донька, яку назвали Елізабет. Часом в сім'ї бувають проблеми, і Іванна їх виносила на загал. Так, навесні двадцять другого року вона написала, що розлучається з коханим. Було декілька сторіс, декілька заяв, але згодом Іванна передумала. Тоді двадцятичотирирічна дівчина заявила: ми більше не сім'я, а все почалося більш як місяць тому. Сумно, але вірю, згодом переболить. І навіть в соціальній мережі Інстаграм подружжя встигло тоді відписатися один від одного. Але час лікує рани. І зараз пара міцніша і разом. Вітаємо пару з вінчанням і бажаємо кохання, миру, злагоди та перемоги України. Ви дивилися YouTube канал Rostyslove Production. Підписуйтесь на канал і включайте дзвінок, аби не пропускати сповіщення про нові відео.